Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Прийшов час оглянути трошки контенту, тому що EA несподівано розщедрились і викатили нам дійсно прикольні СБЧ із tradable нагородами. Також подивимось на СБЧ на гравців, які отримали останніми днями, і трошки поговоримо про зливи майбутнього промо. По традиції, якщо відео вам сподобалось, не забудьте, будь ласка, підтримати його лайком і написати якийсь коротенький коментар. І якщо ви новенький на каналі або дивитесь вже давно і не підписаний, обов'язково зробіть це. Це дуже допомагає просуванню каналу. Ми повільно, але рухаємось до наступної круглої цифри в 3000 підписників. І по статистиці 34,4% глядачів дивляться мої відео і не підписані. Тому буду дуже вдячний за підписку, а ми будемо розпочинати відео. Давайте перейдемо спочатку до завдань. В розділі Milestones ми отримали нову лігу в режимі Foundations, якщо так можна сказати. Це в нас Ліга Португалії і головна зірка, 85 рейтинг Родріго Залазар. High high work rate, 3-3 зірочки, 80 плюс багато статистичних показників, але Defender 74, фізика 79. І він не дуже високий, 5,1 дюйма його зріст, також PlayStyle плюс жодних нема. Чесно кажучи, всі ці Foundations мені нагадують більше fodder, ніж якісь серйозні картки, з які я можу уявити в своєму складі. Я намагаюся це зробити, але, ну, Loader Денні, High high work rate окей, але 3-3 зірочки. Ну, кому потрібні 3-3 зірочки, коли в нас вже купа промо-карток, купа СБЧ з хоча б 4 зірочки на одному з цих важливих статистичних показників. Тому, якщо вам цікаво, можете виконати задля фодеру. Ми бачимо, цього року дроп викручен в нуль і важко знайти якийсь fodder, щоб виконувати СБЧ. Саме тому я ці завдання виключно таким чином сприймаю. Є час. Зібрав собі якийсь склад, щоб виконувати одразу декілька таких ліг. Наприклад, тут вам потрібно мати два гравці з Ліги Португалії в вашому стартовому складі і далі виконувати всілякі завдання. Ви можете це об'єднати з жіночою лігою Barclays, це Прем'єр-ліга, з турецькою лігою, з жіночою лігою Іспанії. У вас буде 10 гравців відповідно. Тобто ви виконуєте одразу 4 блоки таких завдань і отримуєте трошки фодеру. Так, небагато, але це чесна праця. Тепер переходимо до розділу СБЧ, тому що саме тут на нас очікує найцікавіше. Перш за все, вчора ми з вами на стрімі, шикарний черговий стрім, відкривали купу таких СБЧ, але давайте його тепер оглянемо. Пак на гарантовану ікону з максимальним 87-м рейтингом. Від вас вимагаються дві збірки, 86 та 85 склад. За кожний з них ви також отримаєте невеличкий пак. В принципі, частину збірки можете відбити. І якщо вас цікавить моя думка, чи слід збирати, чи ні, по-перше, подивіться відео, там є дроп. По-друге, я б радив збирати, незважаючи на те, що я був скептично налаштований до цього паку. Там дійсно Багато середніх карточок, які відбивають його вартість. На сьогоднішній момент він коштує всього лише 148 тисяч монет, і там багато карточок, які 180, 170, 200 тисяч монет. Це ікона на старті гри прикольна, плюс лінки буде гарні давати. Наступні СБЧ очікують на нас в розділі гравців. Перш за все, це має бути Яго Аспас, і він десь тут захований. Ось він. Флешбек, 87 рейтинг, high high work rate. Для нападника це не дуже гарно, тим паче 39 defending, ви на фланг його не те, щоб гарно можете запхати, але 3 зірочки на Skill Moves і 4 зірочки на Weak Foot, те, що є Weak Foot, це супер. Статистичні показники дуже дивно сформовані. В нього моделька Lean, він не є якимось надто високим гравцем, але дріблінг розподілений таким чином, що спритність 90 і баланс лише 75. Як він буде на м'ячі, чесно кажучи, я не знаю. Втім, я бачив багато відгуків вже в мережі, де люди пишуть, що він прикольний, класний і за свої 90 тисяч монет це картка, якою ви можете пограти декілька місяців. Головний бонус, який в нього є, це Playstyle Plus, Finesse Shot. І в мене є Антуан Грізман, untradeable в складі. Я вам можу сказати, на мою думку, суб'єктивно цей playstyle – це абсолютно найкращий playstyle в грі на даний момент. Летить Finesse Shot з будь-якої позиції, навіть на білому timed finishing. А якщо в зелений потрапити та кут оберете вірний, то там взагалі без шансів. Я думаю, що найкраще йому підійде стиль зіграності Hunter, максимізуємо удари і pace, і хай він вас грає на будь-якій з атакувальних позицій. Рухаємось далі, і мені потрібно знайти Хернані. Це в нас гравець з також Squad Foundations розділу, Португальська ліга, 85 рейтинг, 5 зірочки Skill Moves, і це цікаво, 3 зірочки Weak Foot, і це meh, Medium Low Work Rate. І статистичні показники бігунка: 91 pace, ударів нема, передач нема, дріблінг, в принципі, непоганий, 80 плюс майже всі ключові статистичні показники і 72 фізика. Мені він чимось нагадує Діабі з прем'єр-ліги, тож, якщо у вас Ліга Португалії, можливо, у вас є Анхель Ді Марія або Пепе, я думаю, що це досить цікавий гравець. Так, в нього немає якихось шалених playstyle, але за свої гроші 18 тисяч монет, якщо у вас є якийсь untrade і заходить склад, можна зібрати, побігати. Ну а тепер переходимо до найцікавішого, і це в нас розділ Challenge, де ми сьогодні для мене, а для вас, напевно, вже вчора, отримали два дуже цікавих СБЧ. Пропоную розпочати із Trailblazers Challenge 5, де в якості нагороди ми отримаємо Jumbo Premium Gold Pack. Це 26 предметів, 7 з яких рідкісні, і найголовніше те, що цей пак для продажу. Щоб його отримати, вам потрібно зібрати склад з золотих гравців Мінімум 2 First Owner Players, тобто ви маєте бути першими власниками, 4 гравці мінімум з однієї ліги, мінімум 4 клуби і гравці з якоїсь однієї нації мінімум 5. І хімія 22. Тобто нічого важкого, просто берете, кидаєте умовних іспанців і Ла Лігу і поїхали. Не знаєте, що робити, там, де потрібна зіграність, збирайте іспанців, докидуйте там іншими націями і, в принципі, проблем жодних нема. Дуже прикольний пак за таку недорогу і легку збірку. І наступне, це в нас здивувало, ніхто не зливав УЄФА, Ліга Чемпіонів, титульні матчі. Ми отримали сьогодні в понеділок, навіть не завтра перед матчами, як було минулі роки, але це дуже цікаво. Тут перший матч Ньюкасл Боруссія і другий Інтер Зальцбург. І, в принципі, збірки не важкі. Так, 26 хімій від вас вимагається там, де Ньюкасл з Боруссією. Два гравці мінімум з одного з цих клубів або з обох клубів, неважливо, можна одного з Борусії, одного з Ньюкаслом. Мінімум 3 клуби, гравці з однієї країни максимум 4, один рарний гравець, рейтинг 77 і 26 хімія. Тобто я вам раджу просто йти в умовну, знову ж таки, АПЛ, кидаєте двох гравців Ньюкасла і далі поїхали закидати там всіх пацанів з різних націй в АПЛ, з цим проблем жодних немає. Тут ви отримаєте Prime Electrum Players Pack, це дуже непоганий пак. Друге СБЧ — це Інтер проти Зальцбурга, і тут також аналогічні вимоги. Єдине, що 4 максимум країни і гравці з однієї ліги мінімум 3. Знову ж таки, не знаєте, що робити, ідіть іспанців кидайте з Ла Ліги, там проблем у вас не буде. Тут у нас Small Prime Gold Players Pack, і за виконання всього цього блоку завдань ви отримаєте Rare Mix Players Pack. Тобто там пак, де 12 гравців, всі 12 рідкісні, 4, 4, 4, золото, срібло, бронза, 12 гравців, 6 рідкісні, і це розподілення золота, срібла, і, по-моєму, 6 гравців, 3 рідкісні, щось таке. Коротше кажучи, ви отримуєте 4 tradable паки за навіть по футбіну 13 тисяч монет. Тому ви просто зобов'язані це зібрати, це не був якийсь байт. В умовах, коли в нас будь-який tradable supply на вагу золота, подібні збірки пропускати просто ми не маємо права. Отакий насичений, несподівано контент ми отримали за останні 2 дні. Тепер давайте перейдемо на Futbin і Twitter, покажу вам зливи майбутніх центуріонів. Давайте розпочнемо з чергового зливу ікони, і на нас очікує СБЧ на Хрісто Стоїчкова, яке нам злив Фуджирів. Я думаю, що це, в принципі, майже завжди означає 99% ймовірності того, що ми це SBC отримаємо. 89 рейтинг, 90 pace, 91 удари, є навіть здібності до передач, 90 дріблінг, 84 фізика, 4-3 зірочки, хотілося б 4-4, Playstyle плюс Technical. Це другий найметовіший playstyle після фінесів, на мою думку, а в нього ще є playstyle на finesse. Так, це не playstyle плюс, але тим не менш, і досить непогана картка. В черговий раз я переконуюсь в тому, що ікони цього року, вони дійсно стоять своїх монет, вони імбові і вони ще й зіграність дають. Мільйон коштував він до зливу цієї інформації, зараз трошки припав. Не знаю, яка буде вартість. Якщо ми пригадаємо Лоран Блана, то до зливів він коштував 500 тисяч на маркеті, а SBC її оцінили у приблизно 400 тисяч монет. Тому перше запитання, чи слід інвестувати у рейтинг, якщо її адекватно оцінюють того самого Стоїчкова, є висока доля ймовірності, що люди будуть його збирати. І тут цікавий, перш за все, хай рейтинг, тому що збірка буде дорога. Де Брюйне 68 тисяч – це дорого, але якщо він впаде в якийсь момент 61-62, таке інколи буває. Коли виходить повний нонтен, Де Брюйне вчора, наприклад, був 61 тисячу монет, і його хлопці у нас в Діскорді купляли, заробили монети. Я навіть казав, що та може не треба його купляти, хто знає, коли той high rate знадобиться. А я так розумію, за Де Брюйне ще й люди поки грають. Тут 63 тисячі, так, але це по годині середня ціна, ми пам'ятаємо. Левандовський 54, Бензема 55, Кейн 65, тому що він не паків. Умовно кажучи, якщо до 50 Левандовський та Бензема впаде або під нагороди в четвер, або просто через те, що завтра у вівторок або в середу не буде жодного суплаю, я думаю, що є сенс прикупити його. Можливо, навіть в п'ятницю під контент, під нову промо-команду. Це може бути цікаво. Рухаємось далі, і в нас перший злив від Шеріфа. До того були зливи Лео Месі, але Шеріф написав, що це фейк. І тут в нас розпочалася вже, як ви можете побачити, битва зливерів. Побачимо, що воно буде. І це в нас Маркус Решфорд. Чесно кажучи, я граю за його золоту версію. Я встиг вже купити, заінвестувати за 180 тисяч монет одну картку під вихід з Out of Packs. Мені він не дуже подобається. Він в мене дуже багато моментів не реалізує. Якщо у вас інакше, напишіть мені, будь ласка. Але якщо цьому дадуть покращення ударів, а ще й зірочку четверту намалюють на слабцій нозі, буде full meta. Але я не думаю, що ми на тому етапі гри, де їй будуть малювати зірочки. Наступний в нас це Педрі, і це дуже така протирічна картка, тому що ми знаємо, що він невисокого зросту. Якщо нема зросту, то нема картки в центрі поля зазвичай, але як ЦАП, можливо, буде непоганою опцією.
Далі рухаємось, і тут просто бем! Руд Гуліт буде в паках, і я просто хапаю за голову, я не розумію, як це можна коментувати. 24 жовтня нам зливають картку Руда Гуліта. Звісно, не СБЧ, звісно, це буде паки. Наступний гравець, якого ви ніколи не спіймаєте, це Зіко, і це також буде покращена версія. Думаю, плюс 1, можливо, плюс 2 до рейтингу вони йому накинуть. І це дві і так full meta ікони, і вони ще отримують апгрейд, просто неймовірно. Також у нас є інформація стосовно того, що буде Еусебіо в цьому промо, але цей аккаунт FutZone, він по рівню надійності не такий, як FutSherif, тому тут нам треба буде обов'язково перевірити. Наступна картка — це Олександр Ляказет. Його минулорічний Winter Wildcards мені дуже подобався. В нього була п'ятірочка на фінтах, якщо я не помиляюсь, і досить цікавою опцією в атаку він був. Forlan Менді, страх будь-якого правого атакувального гравця. Знову ж таки, він також був в промо Winter Wild Cards і вирішили не заморачуватись, просто накинути карточок, які вже були в минулорічному промо, Ctrl-C, Ctrl-V. 86 рейтинг, якщо з цього звіра буде, я не знаю, це буде картка, ну, до TOTY точно, можливо, навіть до якогось березня. Слів нема, рівень карточок просто зашкалює. Це всі зливи, які ми отримали на сьогоднішній момент. А завтра, я думаю, вже буде повна команда. Я обов'язково з вами нею поділюсь в наступному відео. До чого це в нас призвело на маркеті? Звісно, ці картки в популярних. Грізман, на якого ми очікуємо в команді тижня, в популярних, Решфорд в популярних, Менді дав 10к, Решфорд дав 10к. Звісно, ці картки набирають, тому що вони підуть out of packs, і це стандартна ситуація. Але в цілому маркет також високий. Так, сьогодні було багато tradable контенту, і ми очікували market crash. Ми навіть з трейдмастером такі руки потирали. Вуу, буде market crash, ми зараз заробимо багато монет. Але маркет взагалі не впав. Ви можете порівняти ціни самі на графіках. І тут нема кого купляти. В нас є зараз золоте правило better safe than sorry. Краще нікого не купити, аніж іти і інвестувати в казна що. Тому ми просто дивимося і чекаємо на момент, коли ці картки впадуть. Але давайте швидесенько пробіжимось по цінах трейлблейзерів і команди тижня. Можливо, тут буде щось цікаве. Ні, тут також ніхто не впав. Єдине, що Ріад Марез низько, але він не відскочив сьогодні взагалі. І в цілому тенденція промокоманд, вона змінюється, в них лізуть інвестори. Я вам про це розповідав в одному з минулих відео або на стрімі, вже не пам'ятаю. І через це, чесно кажучи, інвестувати в промокоманду є сенс, напевно, тільки в п'ятницю на паніці перед контентом в дорогі картки або в перші хвилини після контенту в дешеві картки, а потім вони відскакують, бо люди збирають склади і йдуть грати в вікенд лігу.
Якщо ми подивимось на команду тижня, я купив собі кілька Бруно по 140. Мені ціна подобається, він наче нижче особливо не йшов, і вже в середу він вийде з паків. Картка популярна, нація популярна, клуб популярний, тому я думаю, в нього є потенціал. Берарді 40 тисяч, це, до речі, теж низько. Ван Дайк вже сильно набрав, а Берарді як такий бігунок, 4-4 зірочки, 7 рейтинг, непогана картка італійської ліги, тому може бути цікавою опцією. Єдине, що нам ну, поки що не зливають Політану, але в розділі на Футбіні, де ми можемо побачити претендентів на гравців команду тижня, у відео минулому обов'язково подивіться, я розказував, що це таке. Політано є один з найкращих гравців. І якщо вийде конкурент до Берарді, ми бачимо одна нація, одна позиція, одна ліга, а цей буде ще й на більшому хайпі, і також 4-4 зірочки, то Берарді буде погано, тому з цієї команди мені подобається тільки Бруно. Якщо говорити про низькорейтинговий фодер, то 85-й вже 6К, якщо купляли спочатку по 3,5, потім по 4, потім по 4,5, коли я вам казав, купляйте 85-й, молодці. 84-й, нарешті я вас вітаю, він також 1,5, тому для нас це ознака, коли він буде 1,1, 1,2, ми купуємо по мінімальній ціні, по ставочці бажано. 86 рейтинг також набрав, інший середній рейтинг через СБЧ на ікону набрав. Єдине, що зараз відносно низько, це 89 і 90, але бажано все одно мати якийсь зазор, щоб потім не дивитися, як він піде ще нижче під умовний supply титульних матчів або перші години нового промо. Тому тут можна заінвестувати. Я думаю, що тут є гроші, але краще почекати п'ятниці або четверга такого великого суплаю, щоб зайти в ці картки. Друзі, на сьогодні будемо закінчувати. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. По традиції побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.